І фігура Павла Скоропадського могла бути е, ну, елементом об'єднання, якщо би е, на співпрацю пішли ціла низка впливових людей е, з Центральної Ради і так далі. Е, власне, е, і в період директорії ще можна було б зачепитися за якийсь елемент співпраці, але вже, напевне, вже було, було надто пізно. Але ще одну причину ми мусимо щиро і відверто сказати, яку сьогодні, не дай Бог, нам повторити. Це е, відсутність віри, системної підтримки так званого західного світу. Тобто, дивіться, реально ми е, втратили е, системну підтримку після того, як Німеччина програла в Першій світовій війні. Німеччина при всій е, критиці, як вели себе особливо австрійські військові в час, часи гетьманату Скоропадського. До речі, ще один міф про те, що